Вітаю вас перед Новим роком і Різдвом. Звичайно, є про що розказати і є куди заїхати. Ми знову на колесах. Отже, сьогодні концерт відновленої групи «Вася Клаб», репетиція Снігової королеви, концерт Мішеля Леграна і Олександр Пономарьов в Палаці Україна із симфонічним оркестром. Ми вже в дорозі. Відчуваю себе попелюшкою, яка приїхала на бал. Казковий настрій. Насправді я в Палаці Україна, де сьогодні відбуватиметься концерт без перебільшення композитора всіх часів і народів, маестро Мішеля Леграна. Сьогодні на сцену виходитиме Джамала, буде багато сюрпризів, а особисто я хочу почути славетну мелодію із фільму про шербурзькі парасольки. Та-ра-ра-ра-ра-рам, та-ра-ра-ра-рам, та-ра-ра-ра-ра-рам, та-ра-ра-ра-ра.
Я была приглашена. Он послушал мои записи, когда ехал в Киев. Э, Кто дал ему эти записи, я не знаю, это правда. Э, Но то, что ему понравился мой голос, и мне позвонили, сказали, что Michel Legrand хотел бы пригласить меня исполнить э, вот эти композиции. Поэтому я была просто счастлива и выучила их за один день. The Summer Notes и Papa Can You Hear Me, и это вот прям произведения, которые я считаю, что они останутся на, наряду с, с классикой.
It's time to dress for
Не так давно у меня вышел новый альбом, четвертый альбом «Подых», и, собственно, я давала концерт сольный в Киеве в поддержку этого альбома. Вот, планируется еще выход видео а, версии полностью сыгранной альбома э, «Подых», то есть это сыгранная на, на, наживу э, вся, вся пластинка. Вот, я думаю, что это будет такой сюрприз для меломанов, своих моих фанов, которые действительно хотят послушать, а как оно вживую, знаете, когда ты слушаешь альбом, думаешь, ну, понятно, там студия, все там подкрутили, подвертели, это каждый может, а вот как ты выйдешь там и это споешь вживую, всегда есть вопрос к артистам. Вот, собственно, для таких вот э, людей, которые интересуются, вот и будет, выйдет вот такой вот э, концерт, видеоверсия концерта. Я не знаю, что со мной сейчас было на сцене. Я выступала с невероятным музыкантом. Это впервые в моей жизни музыкант, пианист такого уровня, обладатель пяти Грэмми, Оскаров и вообще просто невероятный композитор. Это без преувеличения. И поэтому я полна эмоций, каких-то чувств, которые пережила на сцене, потому что пели достаточно серьезные произведения, грустные. Вот, поэтому я еще там где-то.
Papa, please forgive me. Try to understand me. Papa, don't you know I had no choice? Can you hear me praying? Everything I'm saying, even though the night is filled with voices. Papa, how I love you. Papa, how I need you. Papa, how I miss you. Keep singing good
дев'ятнадцятого грудня приходить Святий Миколай. Чемні дорослі і діти знаходять під своїми подушками подарунки.
Нечемні знаходять різку і подарунки також, як показує практика. І в цей день дуже багато цікавих заходів і концертів. Деякі з них, ну, дуже екстраординарні. От, наприклад, у рамках платформи Village на артзаводі «Платформа» відбудеться Hip-Hop Christmas Party. Об'єднання «Стольний град», а це ем сі Гіга, Тов, Ярмак, будуть веселити, розважати і готувати для вас перформанс. Так само буде багато смачної їжі. І хоч вхід двісті гривень, це варто того, це цікаво. З двадцять четвертого грудня по сімнадцяте січня нову виставу буде показувати цирк Кобзов. двадцять четвертого грудня, зрозуміло, що це прем'єра. Вистава називається «Один удома». Це інтерактивна вистава, маленький хлопчик Кевін буде разом з глядачами проводити якийсь час, кидатися сніжками, дивитися на дресирувальників, будуть, звичайно, акробатичні номери, все дуже яскраво, як це завжди буває в цирку Кобзов. Нагадаю, це найбільший цирк в Європі за кількістю глядачів. Отже, з двадцять четвертого грудня по сімнадцяте січня вам є куди піти із своїми дітьми. Ми в клубі «Атлас». Це одне із наймодніших місць. Дуже дивно бути в цьому клубі, коли він порожній. Взагалі, в принципі, як правило, тут яблуко ніде впасти. Сьогодні тут концерт групи «Вася Клаб». Це фактично перший великий концерт після того, як не стало Василя Гонтарського. І музиканти виконуватимуть його твори. Зазвучить легендарна Чорногора. Саїд Саїдов і Олег Універсал дуже хвилюються. Буквально за пару хвилин вони почнуть монтувати апаратуру і репетирувати. А зараз ми їх витягнемо на пару слів.
Я купить майно не стану, може й завтра на війну. З неба зв'язочку достану й по моєю труду Молдова. Він бить мене коні. Тирі-тирі-ти, я щаслива, трошки п'яна. Ши-тирі-тирі-ти, я щаслива, трошки п'яна.
Сьогодні буде презентація нового такого проекту. Це проект злиття, злиття двох проєктів. Це Вася Клаб, гурт, відома формація рок-н-рольна, і Олег Універсал. Я представляю Олега Універсала, бо я Олег Універсал. <laughs> Це справжнє прізвище. І от сьогодні ми зв'язуємо ці два проекти в один і будемо презентувати це нашим друзям, нашим гостям. І люди, які прийдуть мене послухати, які мене знають, бо я більше працюю в байкерській, байкерському середовищі, прийдуть байкери мене підтримати, а також прийдуть е, люди, які підтримують Васю Клаб. І оці дві команди, які прийдуть одні до мене, другі до Васі Клаб, сьогодні також буде об'єднання. Сьогодні буде вечір великого сексу. <laughs>
Я заспіваю знов на біс. Я заспіваю знов на біс. Я заспіваю знов на біс.
Прийдуть мої друзі-байкери, я не так переживаю, вони прийдуть мене підтримати. Вони нічого нового, якби вони побачать нове, як я з групою, цікаво їм буде подивитись. Так вони мене завжди бачили одного із там багатьма інструментами. Тобто я не дуже переживаю, переживаю тільки за одного, що дуже висока планка, бо дуже потужна група, дуже потужні музиканти. І для мене це дуже великий такий, знаєте, ну, я, ну, в общем, стю. <laughs>
По Миссисипи плывет пирога, в пироге хиты и хиты много. По Миссисипи плывет пирога, в пироге хиты и хиты много.
Мы э, увиделись на вечере памяти Василия Гонтарского. Это был, если я не ошибаюсь, две тысячи восьмой или две тысячи девятый год, но очень давно. Очень давно. Потом мы как-то наши дорожки разбежались. Вот, и Олег появился в этом году. Вот, все, что будет сегодня, это будет, э, можно сказать, э, трехмесячный результат нашего знакомства.
Хей же, цвинтар ще далеко, чого плачеш так? Хей же, проліта лелека, буде спека.
двадцятого грудня о вісімнадцятій годині в клубі «Центрум» група «Тартак» і Олександр Положинський представляють свій новий альбом, який називається «Вічність». В цьому році групі «Тартак» виповнюється дев'ятнадцять років. Я не знаю, чи на цьому концерті будуть виконані так само композиції групи «Був'є», це вже Сашко Положинський організував сольний проєкт, але всім відомі хіти «Тартака» будуть, звичайно ж. І нова тенденція. На концерт Сашка запрошує не тільки він, не тільки я у нашій програмі, а і його колеги-музиканти.
Ви ніколи себе не запитували, що таке тартак? двадцятого грудня в клубі «Центрум» ви зможете побачити, що таке тартак, і не лише побачити, і навіть почути. Запрошую усіх двадцятого грудня в клуб «Центрум», місто Київ. Приходьте, до зустрічі!
Я зриваюся з місця нагрітого, залишаю багаж неторкнутим. Раптом стало потрібним зникнути. На концерті у Положинського двадцятого грудня, Центрум, вісімнадцять нуль нуль. Зустрінемось там. Тартак.
двадцять третього грудня о дев'ятнадцятій годині в Палаці культури ка пе і відбудеться концерт, про який, коли я дізналась, я не повірила ані своїм вухам, ані своїм очам. Даха Браха в Києві. Це той колектив, який тріумфально їздить світом. В якому б місті світу я цього року не була, я то там, то тут чула, що відбувся концерт Дахи Брахи з шаленим успіхом. Чикаго, Лондон, Париж, Нью-Йорк. Цей етнохаус-колектив просто заворожує. Колись його створив Владислав Троїцький на базі свого театру «Дах». І зараз у Дахи Брахи на наступний рік розписані практично всі дні під концерти. І от двадцять третього грудня о дев'ятнадцятій годині в Палаці культури ка пе і. Ця подія претендує на подію року. Це абсолютно неможливо пропустити. Якщо ви не потрапите двадцять третього грудня на концерт Дахи Брахи, це, звичайно, сумно, тому що ви пропустите подію світового масштабу. Але не треба лити сльози, тому що двадцять четвертого грудня на наступний день в цьому ж Палаці культури ка пе і о дев'ятнадцятій концерт ще одного проєкту Владислава Троїцького і театру «Дах» «Дах Daughters Band». Семеро дівчат, семеро різних характерів, семеро прекрасних музикантів з вибіленими обличчями представлять для вас програму «Кабаре». В минулому році вони вже об'їздили Європу, в наступному році я знаю, що теж вже дуже мало вільних днів, але двадцять четвертого грудня ви зможете їх побачити, якщо, звісно, поквапитесь і візьмете квитки.
Свято наближається, Новий рік наближається, і не тільки дорослі хочуть зробити свято дітям, а і діти хочуть зробити свято дорослим. І от зараз ми йдемо на репетицію балету казки «Снігова королева» за участю дитячих колективів. Ми будемо дуже тихенько, щоб дітей не відволікати, бо вони дуже стараються. І цей балет має бути дуже яскравим, дуже добрим і дуже теплим. Їдемо.
Это будет соединение творчества, детского творчества и технологических э, новшеств. То есть это будет огромный экран, на котором будет воспроизводиться специально созданная э, анимационная программа. И на фоне этого будет происходить хореографическое действие.
Два раза поряд. Катя, подравняйся.
Мы стремимся к тому, чтобы наши дети танцевали, нашего коллектива, ансамбля классического танца «Ярославна», танцевали все, и все выходили на сцену. На сегодняшний день наш коллектив насчитывает семьдесят человек, и вот все семьдесят человек выйдут на сцену в той или иной роли и партии, которые э, по силам и по возможностям каждого ребенка. Да, да, выворачиваются. За лицами последите, опять же говорю.
І раз плавно. І разом опускаємося і ручки опускаємо.
Взагалі, цей колектив я особисто знаю давно, тому що тут навчаються мої діти. І я дуже задоволена цим колективом. Ми сюди випадково попали, тому що шукали таку професійний такий колектив, де навчать гарно хореографії. І я дуже вдячна і Костянтину Васильовичу Гордійчуку, і Ірині Васильівні Гордійчук, заслуженій артистці України, за те, що вони виховують справжніх митців, справжніх професіоналів і не тільки. Ще унікальне у нас місце знаходження нашого залу, того, що воно буде поряд з головною ялинкою країни, поряд з Софіївською площею, площею, поряд з Михайлівською площею, от, де е, зранку ми навіть так і писали, що якщо ви хочете, щоб ми придумали вам сценарій проведення дев'ятнадцятого грудня, Дня Святого Миколая, то ми вам пропонуємо Зраночку, раненько встаньте, будь ласка, сходіть, подивіться на головну ялиночку, подивіться на, на той дух, зарядіться тим духом, саме нашим українським споконвічним святом Святого Миколая, а потім швиденько до нас на ялиночку, бо це в п'яти хвилинах буквально від Софіївської площі.
Давай, давай, про п'ятку не забувай. Опирайся на великий пальчик, так, і п'ятку вниз.
Прямо в цветок.
Вітаємо глядачів телеканалу Еспресо ТВ з наступаючими святами! Та запрошуємо на нашу виставу дев'ятнадцятого грудня.
Стопа сзади тянется. Что ж такое творится-то, а?
дев'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині в Українському домі концерт Національного академічного оркестру духових інструментів. шістдесят музикантів на сцені, ми їх бачили не так давно на концерті Олени Гребенюк. Але концерт, який вони пропонують на День Святого Миколая, називається «Танці народів світу». І це буде дуже цікаво, тому що про все можна розповісти мовою танцю. А вони будуть різні – від латиноамериканських ритмів до хаванагіла, від гопака до японських танців, наприклад. Отже, цю подію не можна пропустити, це буде дуже цікаво і дуже приємно, що такі колективи, як національні академічні оркестри духових інструментів, симфонічні, вони так цікаво розвиваються. День Святого Миколая, дітки прокинулися, знайшли подаруночки, але вам же, напевно, захочеться з дітками кудись піти. От, наприклад, ви можете піти до будинку офіцерів, де буде вистава «Стежечка Святого Миколая». дев'ятнадцятого і двадцятого грудня двічі в день вона ітиме в одинадцятій і в чотирнадцятій годині. А в прем'єр-паласі у Софіївському холі відбудеться вистава «Крижане серце», продовження вистава тричі в день і з дев'ятнадцятого грудня по тридцяте грудня. Сьогодні в Палаці України відбувається особливий концерт. Концерт головного романтика української сцени, концерт Олександра Пономарьова. Він співатиме всім відомі хіти, ви їх знаєте на пам'ять, але будуть і нові пісні, і одну з цих пісень написала я. Для нього, вірніше, для нашого із Сашою дуетом. Я йду на репетицію, потім, звичайно, залишаюся на концерт. Запрошую вас із собою. А ми з вами зустрінемося за тиждень у програмі «Культ-експрес».
Він цікава людина. Начебто естрада і така, от, розумієте, він постійно попереду йде і сидить у журі, але він класичний співак все рівно. І музика його дуже лірична, романтична така. Ближче до української народної пісні в його музика. Може, більше до романсів наших. Тому, мабуть, це мені імпонує.
Колись, співаючи пісню Фіделю Кастро українську народну, він запитав мене, чого ти не співаєш кубінські народні пісні? Я подумав, чому б ні? А єдина кандидатура, яка могла б заспівати це красиво, як на мій погляд, ну така озорна, от, власне, це Цибульська наша. Тому я хочу запросити її на сцену і, користуючись нагодою, Фіделю Кастро передати вітання.
Давайте ручки підтримуйте хоч трошки, а?
Допоки дні летять уламки, як ножі,
Допоки дні летять уламки, як ножі,
допоки рідними стають раніше чужі,
і поки рідними стають раніше чужі,
поки ми йдемо, збиваючи ноги в кров,
поки ми йдемо, збиваючи ноги в кров.
до того часу ти і я віримо в любов. Тонка червона лінія,
Намалювали нею
коло лінія, люби мене, іди за мною, лінія, не існує все навколо, тільки любов моя.